Усім привіт! Вітаю на каналі. У цьому відео покажу, як налаштувати новий Apple Watch. Як увімкнути годинник. Збоку на годиннику зажимаємо нижню кнопку. Все. На телефоні входимо в програму Годинник Watch. Все, годинник готовий до налаштування. Підключимо його під зарядне. На телефоні натискаємо Створити пару, Налаштувати для себе. Підносимо телефон на дисплей годинника і скануємо. Все, пару з Apple Watch створено. Натискаємо Налаштувати як новий Apple Watch. Вибираємо руку, ліва, далі. Умови та положення погоджуюсь. Аналітика годинника не надсилати. Зараз я не буду додавати код допуску. Шрифт вибираємо під себе. Продовжити. Apple Watch синхронізується з телефоном. Це може зайняти від 3 до 5 хвилин. Все, годинник з'єднався з телефоном і готовий до користування. Тепер можна більш детальніше налаштувати під себе. Вас вітає Apple Watch. Готово.
Як додати на годинник циферблат? Заходимо в галерея. І тут ми бачимо всі циферблати. До прикладу, візьмемо оцей інфограф додати. І тут ми можемо налаштувати під себе більш потрібні нам віджити. Тут ми бачимо, вгорі справа в нас показує температура. Ми можемо все замінити. Вибрати тут можемо, до прикладу, калькулятор, погода. Також можемо поставити тренування. Все. І тут ми можемо на годиннику відразу війти в тренування, будильник. Також хочу показати, як переключатися між циферблатами. Зараз я додам ще пару циферблатів. Переключатись між циферблатами можна двома способами. Проведенням, зараз не працює, або зажиманням по екрану. І ми можемо переключатись.
Або увійти в налаштування і включити. Заходимо в годинник і включаємо перемикання циферблатів проведенням. Все, тепер можна переключатись проведенням вправо, вліво, а також по зажиманню на екран. Також можна налаштувати, заходимо в мій годинник, налаштувати під себе сповіщення, які ми хочемо бачити на годиннику. Тут вони будуть усі включені. До прикладу, повідомлення. Тут в нас є включено повторювати мій iPhone, а можемо вибрати власні. Сповіщення вимкнено і сповіщення не відображатимуться на годиннику. Також можна бачити програми, які в нас будуть відображатися на годиннику, ті, що встановлено на iPhone і підтримують годинник. Гортаємо вниз. І тут ми бачимо, в нас відображаються дві програми Spotify та WhatsApp. Можемо зайти, показувати на Apple Watch. Можемо виключити. Все, і немає Spotify. А також повернути назад. І вони завантажуються. Також можна налаштувати під себе меню на годиннику. Зараз у нас є сітка. Так виглядає. Можна замінити на список. Або переключити назад сітка. Як переключатися на годиннику між програмами?
Все. Тепер на годиннику зажимаємо верхню кнопку два рази і можемо переключатись між програмами. Тренування. Два рази затискаємо і можемо переключитись між програмами. Тренування, будильник, активність, налаштування. Також можемо їх вийти з програми, усуваємо в бік і виходимо. Нижня кнопка — це є центр керування. Тут відображається Wi-Fi, рівень заряду. Можемо включити режим тиші, вимкнути. Все. У цьому відео у мене все. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою. Ще буде багато цікавих відео. Усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.